Цього літа в Техасі стояла спека. Спека була неймовірна. Я стояв під навісом і думав, як мені дістатися до колишньої дружини, котра знаходилась зараз в місті Остін, на мотоциклі чи на своєму маленькому літаку Грамен. Звісно, я обрав мій улюблений літачок. Високо в небі було прохолодно, і це набагато швидше, ніж на Харлея, тільки дорожче. Літак треба було заправляти більше та дорожче. І ось я лечу крізь пухкі хмаринки, небо таке синє-синє, грає музика, реве мотор літака, все просто ідеально. Моя душа радіє, як дитина, літати то моя слабкість. А моя слабкість – це ваші підписки і ваші палкі лайки. Зробіть мені приємно. Прибор показував, що найближчий час мені потрібно буде дозаправитись. Я приземлився в невеликому аеропорту неподалік від міста Кілін. За касою стояла жінка та роздивлялась журнал. Не молода. Не те, щоб я мав щось проти молодих жінок. Ні. На моєму правому сидінні літака було кілька чарівних молоденьких дупок. А ця чарівна дупка була старшою за мою років десять чи п'ятнадцять. На вигляд їй було років п'ятдесят. Вона була вишуканою і доглянутою. Стрункі ноги були у синіх джинсах в обліпку, сорочка шамбре, її сіро-золоте волосся укладене в зачіску, у вушках сережки з перлами. Вона підняла на мене очі, і на довгу мить ці очі були єдиним, що я міг бачити. Вони були такі сині-сині, як небо. Коли нарешті я міг говорити, я попросив дозаправити баки. Вона щось сказала комусь по рації, потім повернулась до мене. Вам низькооктановий бензин?
Будь ласка, сказав я. Вона продиктувала моє замовлення по рації, потім повернулась до мене. Їдете оглядати гарні місця? Куди б я не прилетів, завжди знаходжу щось захоплююче, відповів я. А що цікавого в цьому місці ви знайшли? Поки що тільки вас. Це викликало рум'янець і сором'язливий погляд в цих чудових очах. Ніби для того, щоб відвернути мою увагу від себе, вона вказала на молодого хлопця, який зупинив бензовоз біля мого літака. А це мій онук, сказала вона. Я бачу, звідки він отримав таку гарну зовнішність, пробурмотів я, думаючи, що їй стає некомфортно через мій відкритий інтерес до неї. Я підійшов до барометра та подивився прогноз погоди на планшеті для південного Техасу. Я впевнився, що погода та вітер сприяють моєму польоту. Потім підійшов до вікна та спостерігав, як молодий хлопчина порається біля мого літачка. Вона так тихо підійшла до мене, а я не почув її кроків. Стала поруч, поклала в мою руку паперовий стаканчик запашного кофе. Ми стояли один біля одного та дивились у вікно мовчки. Я не розумів, що зі мною коїться, чому мене тягне до неї магнітом. В своїй голові перебрав привиди, щоб залишитись біля неї ще якийсь час. А я ніколи не літала на Груман, раптово сказала вона. Він класний, я його обожнюю. В мене купа вільного часу. Якщо ви хочете, я з радістю вас підніму у небо. Воно такого ж кольору, як ваші очі. Я дуже хочу політати на Грумані. Мій напарник прийде приблизно через п'ятнадцять хвилин, якщо ви не проти почекати. Чекаючи, ми розмовляли. Її звали Елен. Вона була розлучена. У неї було двоє дітей. Її син володів цим аеропортом, а його син, її онук, заправляв літаки. Вона була пілотом, але термін дії медичної довідки закінчився, тому вона більше не могла дозволити собі літати самостійно. Онук викликав її по рації. «Бабуня, з клієнта сорок два долари». Вона мені посміхнулась. «сорок два долари з вас». Я поклав на прилавок дві двадцятки і дві одиниці. Зайшов її напарник. «Я лечу на тому Груман», – сказала Елен. «Навряд чи твоя зміна буде напруженою. Гарної зміни тобі. Щасти, па-па!»
Мій коханий літачок Грамман підняв нас на кілометрову висоту. Елен дивувалась, як м'яко летить літак і яке приємне керування. Да що ж може бути у житті краще, крім польоту, та ще й з жінкою, котра мене цікавила та приваблювала все більше і більше. Вона розповіла, що знає одне таємне місце, це була її схованка від всіх життєвих негараздів. Це місто, де вона може бути на самоті. Це місце було дороге для її серця. Це покинута злітна смуга і ангар приблизно за п'ятдесят кілометрів на захід. Там чудовий краєвид, а ще там виникає відчуття, що час зупинився. Я був не проти зупинки часу поруч з Елен. Я дозволив їй посадити літак, вона підрулила до ангару, і ми вийшли. Вона потягнула мене за руку до бічних дверей, з криком відчинила їх, і ми увійшли до старої будівлі. Його металева опорна конструкція була вкрита іржею. Підлога була вся в масляних плямах, і там все ще валялись старі каністри з маслом і старі шини літаків. Я буваю тут час від часу. Мій тато приводив мене сюди, коли я була ще дівчинкою. В той час армія використовувала ангар. Я бачила, як Пі тридцять вісім, Мустанг, Тандерболт, Аеркобра злітали та приземлялись тут. Коли війна закінчилась, смуга стала непотрібна армії. Мій тато купив ангар і смугу та залишив його мені як спадок. Але, на жаль, воно занадто далеко, щоб бути корисним місцем для заправки. На жаль. Але це єдине місце, де з'єднались спогади про дитинство, молодість, про батька, котрий так сильно мене любив, про легендарних льотчиків армії С Ш А. Мені тут так спокійно та комфортно. Сюди ніхто ніколи не приходить. Самотність мене не лякає, але зараз той рідкий випадок, я це називаю бінго. Є потрібний хлопець, правильний літак і потрібний час. І це все з'єдналось. Вона повернулася і зробила крок до мене майже впритул. Її очі сяяли. Вона томно посміхалась мені. Я наважився і зробив те, що хотів зробити в кабіні літака. Я її поцілував.
Оце так. Ангар за цілий день накалився на сонці. Так спекотно, та ще ми додали жару. Я зніму сорочку. Коли я це казав, мої очі ставали все більшими від здивування, яким я був розкутим та емоційно вільним. Гаразд, я тебе підтримую, теж зніму футболку. Ми оглядали ангар, офіс. На одній із стін висів великий календар. На ньому посміхалась гарна блондинка років вісімнадцяти в купальнику. Це була місіс Грудень, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Це я, сказала вона, кивнувши на календар. Ти вражаєш своєю красою. Мабуть, чоловіки втрачали голову, коли тебе бачили, тому що я вже втратив. Ми закінчили досліджувати ангар, підійшли до великих дверей ангару, і вона натиснула кнопку. Двері повільно відчинилися, потік спеки нас огорнув. Я відкинув брехливу скромність та зняв з себе штани. Гелен посміхалась. Ти кинув мені виклик? Ну що ж, я приймаю. Елен зняла тісні джинси, розстібнула бюстик та зняла біленькі трусики, закинула руки за голову та підставила своє тіло сонцю. Вона зберегла своє тіло протягом багатьох років. Вона була така природня та гарна. Елен була схожа на пляшку білого старого вина, смачне та цінне. Я хотів показати Елен, що я теж чоловік без комплексів, почав знімати свої труси, зашпортався в них і впав. Оце я герой-коханець, позорисько. Я чекав, що Елен почне з мене глузувати, сміятись, але вона підійшла, присіла поруч, ніжно поцілувала мене в губи, допомогла зняти ці кляті труси. Боляче вдарився? Так, боляче. А де болить? Всюди. Вона почала мене покривати поцілунками, а я, як примхливий маленький хлопчик, казав: і тут боляче, і тут. Елен цілувала туди, куди я вказував. Поступово мій палець опустився майже до мого нетерплячого Оскара, котрий тремтів від збудження. Він отримав маленьку порцію поцілунків. Елен осідлала мене і спрямувала його у себе, а потім лягла на мене, і ми пристрасно поцілувалися. «Засунь палець мені у дупку», – прошепотіла вона. Я провів по складці між її сідницями, знайшов маленький зморщений гудзик і втиснув у нього палець.
Вона застогнала в мій рот, і ми почали стрімкий, шалений забіг. Я відчував, як серцебиття прискорилось, і все моє тіло наповнилось ендорфінами та дофаміном. Вона сиділа на мені прямо і оголосила про свій прихід мелодійним йодлем, який підстрибував і відбивався від металевих крокв ангара. Потім ми деякий час лежали нерухомо, пропускаючи крізь себе вир екстаза. «Це було чудово», – сказала вона. «А як на рахунок прохолодного душу? Змиємо з себе пил та піт. Трошки охолонемо для другого заїзду». Це була величезна душова кабіна з десятьма душовими лійками. Вона вімкнула їх усіх, і ми почали гратися та бешкетувати, як діти. Ми були в піні від мила, на нас лилася прохолодна вода. Ігри з водою перейшли в другий палкий та довгий заїзд. Здавалося, що ми танцюємо в шипучому басейні ендорфінів. Я захлинався від води та насолоди. Нас кидало по всіх кутках душової, практика різних поз. Я собі нагадував собаку, котру спустили з ціпка. Я був ненаситним. Після душу ми сиділи голі біля ангару. Ми були втомлені та щасливі. Я обіймав Елен за плечі. Ми дивились, як сонце сідає за горизонт, і незабаром стало надто темно. «Політаємо ще?» – запитала Елен. Ми збирали свій одяг по ангару. Вона гарно склала свій одяг та тримала в руках, чекаючи, поки я знайду другу шкарпетку. «Ти не вдягнешся?» – запитав я. «Ні, давай політаємо голяка, це ж кайф». Ми залізли в літак і закинули наш одяг за сидіння. Я злетів і дав їй керування. Ми піднялись на кілометрову висоту. Повітря було таким тихим, що ми просто пливли під зірками. Вона була прекрасна в помаранчевому сяйві від приладової панелі. Вона подивилась на мене, і я побачив відблиск зірки в її очах. Вона була піднесена, щаслива, в крові вирував азарт. Елен була схожа на валькірію. «А ти знаєш, як зробити нульову гравітацію?» – запитала вона.
Так, піднятися на тисячу вісімсот метрів та вимкнути двигун. Тоді зроби це, коли я скажу. Я піднявся на потрібну висоту. Зараз, хтиво сказала жінка. Я підняв ніс літака і вимкнув двигун на холостому ходу та штовхнув кулісу вперед. Поки я штовхав кулісу, Елен нахилилась і жадібно проковтнула мого Оскара. Приблизно п'ятнадцять секунд ми плавали в невагомості. п'ятнадцять секунд, котрі ніколи не зможу забути. Це потрясіння, це мега-потрясіння. Коли я вийшов з занурення, гравітація повернулася, і ми опустились назад на сидіння. Елен розуміла, що мені потрібен час оговтатись та прийти в себе. Вона поклала свою голову мені на плече та руку на мою, котра тримала штурвал. Ми разом керували літаком. Ми пролетіли над Остіном і обоє милувалися красою нічного міста. «Бажаєш провести ніч у мене?» – запитав я. З задоволенням. Ми приземлились. Було темно, нікого не було на приватному аеропорту. Моя машина була припаркована лише за п'ятнадцять метрів від місця для кріплення літака. Ми прив'язали літак, дістали речі і досі голі кинулись до машини. Нам було весело, ми пирхали від сміху, бо порушували закон. Ми доїхали до моєї квартири і кинулися бігом голяка по сходах. Відчинили двері і щасливі, що нас ніхто не побачив і не схопив за порушення, валились до хати. Порушуючи пуританські норми та догми, тисни на червону кнопку «Підпишись» та зроби прозорий лайк біленьким та пишіть в коментарях, які теми вам цікаві. Вона лежала, притиснувшись попою до мого живота. Я поклав на неї руку, притиснувся обличчям до її шиї, цілував і відчував запах її волосся, шкіри, плечей, поки ми не заснули. Наступного ранку ми снідали голяка, знову приймали душ і знову займались коханням. Нарешті ми одяглися, і я відвіз її до міста Кілін. Вона поцілувала мене перед тим, як вийти з літака.
Довго тягнувся робочий тиждень. В п'ятницю ввечері я вже стрімко летів до Елен. А де я можу знайти Елен? Вона мені так потрібна, запитав я чоловіка за прилавком. Він широко посміхнувся. Я бачу, ви літали з Елен? Вона полетіла з хлопцем показати покинутий ангар. Я міркую, що вони не повернуться сьогодні. Я стрімглав полетів до старого ангару. Мене охопив вогонь ревнощів. І я побачив літак, припаркований біля ангару. Величезні двері споруди були відчинені. Звичайно, вони були голі. Я пролетів низько повз двері і помахав крилами, а вона помахала мені у відповідь і послала повітряний поцілунок. Я більше ніколи не літав з Елен. Були в моєму житті інші дівчата, інші губи, затамовані зітхання та пестощі молодих дівчат. Але глибоко в моєму серці є тільки п'ятдесятирічна Елен. Час від часу я чую, як летять інші літаки, і можу зрозуміти по двигуну, що він працює у нульовій гравітації. Тоді мене накриває гаряча хвиля спогадів. Я відчуваю її аромат, відчуваю запах її волосся, чую чудовий мелодійний голос і відчуваю тепло її тіла.